Привіт всім! У нас так вже трошки понадвечір. Прийшла, зараз буду чистити у кроликів. Покажу вам, як підросли мої кролики, але, напевне, вже коли почищу. <laughs> Бо будуть мені писати, що у вас не зовсім чисто в клітках. Ну, не зовсім чисто, того що це тварини і вони постійно ходять в туалет. Зато в цього чисто білоносика. Білоносик, привіт. Що ти? Коротше, щось він покривав, покривав ту кролицю ось оцю. Скоро будемо забивати її. Вже я давала їй п'ять шансів. Ой, не ця. Це молода. Ось оцю. Не наводить вона. Напевне, того, що стара вже. Не знаю, щось, коротше, йде не так. Ось молоденька є. Зараз буду в неї чистити. І її можна, в принципі, до кроля вже нести. І зараз гляну. У мене ще є дві кролиці дорослих. Може, вже і їх можна буде спарювати, щоб одночасно. Так, це кролик, а тут кроличка. Чи вона не худа? Ей, привіт! Ні, вона, напевне, ще худовата. Зараз. Кроля. О, ні, нічого вона не худа, це вона линяє, напевне. Переселила трохи кролів. Ось тут чотири самця поселила. Ось такі зайчики є. І отут кроличка ще одна. Це також можна покривати, я думаю. Дивлюся, я так рукою провожу, дивлюся, чи не відчуваються хребці на спині. Тому що мене, до речі, запитували. Це, до речі, кролик молодий. Воно, дивіться, який. Коли можна покривати кролицю, коли відлучив, чи на який день. А я завжди відповідаю і кажу, що покривати можна тоді, коли вона в нормальному стані, коли вона не худа, проводиш рукою по спині і не відчуваєш хребців, коли вона не виснажена. Ось. А в якому віці, в який період, це вже ви дивіться самі. Можна навіть зразу після відлучки, якщо кролиця гарна, молочна і все з нею добре. Привіт, кабаноси! Що ви? Як ся маєте? Чекайте, тут в мене рукавиці. Зараз зніму рукавиці. Е, кнопка. Будеш падать? Ти вже готуєшся падать, да? Опа-на, давай. Ще разок і все. Все, впала.
Ну, а куди ти зібралася? А я тобі що розрішала? А в коці сльозки течуть. А боже. А боже, як вона впала. А ти? Ну давай вже. А то скоро тебе заріжем, та й так і ні разу і не впадеш, і не почуханий будеш. Дурбецик. Да, кнопка. Кнопка. Хто ці тут такі ратички роз... роз... Боже, як вона вивертається. Хороша була б мамка, якби я її на плем'я тримала. Вона розумна свинка. Ну, сосків тільки десять. Та й ми не плануємо. Диви, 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 що робить її. Ревнує? А ну давай, тут я її, давай. Давай. Ну, о-о, давай. Давай, чого ти такий? Противний характер. Давай. Ну ти ж хочеш. Диви, хочеться й колеться. Ну хочеш же ж покайфувати. Давай. Ну, кнопа кайфує, аж очі закрила. Да, кнопа, у коті рило таке мокре. У коті таке рило мокре. О, риє, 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 диви, диви, який. Діловий. Діловий ковбас. А ти що? На кайфі, мала? Ти на кайфі? Це їм уже, здається, півроку. Якщо я правильно порахувала, то це їм шість місяців. Ну, я не знаю, мені здається, вам важко буде оцінити по відео, який в них розмір. Ну, мені здається, кілограмів тридцять, може, є вже, я не знаю. Да? Встає, встає. А як це встать? Колобок малий. І така хороша. І така зайка маленька. Ну, мені здається, ще рано їх різати, да? Рано. Принести ще, може, картоплі трохи. Давала картоплю сьогодні їм варену. Вчора бігали. Диви, диви, тут це її. Він, кстати, до речі, більший за неї по розміру. Був менший, а зараз став уже більший. Кабанос. Так, що в нас тут ці качки? Де вони й були? Ті, що скублися. Курочки. Курчат трохи продала, трохи вже порубали на м'ясо, трохи тут бігають. Ну так, наче все більш-менш нормально. Ось. Що, хочу дати зараз бараболі. Свинка, може, ще й пару яблук дати. Тут небагато лишилось тої бараболі. Так, кури, ще будете їсти чи ні вже?
Так. Варила сьогодні вдень, бо вечором вчора щось забули зварити, то тільки під вечір ось почала давати їсти бараболю курчатам та всім іншим. Давайте два яблука їм дамо ще. О, це яблуко щось пропало. Кури, дивлюся, активно змінюють перо. Добре, до речі, що зараз, а не пізніше, коли вже будуть морози. Це непогано. Деякі вже полиняли, ось оця полиняла, вже красива така курочка стала. Що ви, де ви? Де ви? Ні-ні-ні, я не випускаю ще. Бандити малі. Де ваша миска? Йдіть. Чи вам корито може? Трохи дам. Ні, тямкають. Так, а кому я ще не дала? Мені здається, що я ще якимось курчаткам не дала їсти. Хай, може, постоїть поки. Може, індичатам занести. Індичата на вигулі. Мама он вийшла. Індикон. До речі, індика буду продавати. Да буду, напевне, брати е- із іншого господарства молодого. Да, красунчик? Індик, до речі, крупний, супер. Дуже гарний цей індик. Але будемо його продавати. Ну, а не продасться, то буде на м'ясо. Церемонитись ніхто з ним не буде сильно довго. Так, ну гляну, що у нас тут. Коли я їх вакцинувала, щось таке понаписувала, що не можу зрозуміти. Ну, начебто ревакциновані кролі, щоб точно знати. Курочки несуться, в принципі. Зараз зменшили, в нас пару ночей був мороз, похолодання. А до того гарненько було, ось молоденький півник, бачите, голошийка. Ось це ще один молоденький бігає тут. Воно ще один. Я ж кажу, в цьому році щось вони трохи прихворіли, не знаю по якій причині, я розповідала. Ось, ну буває й таке. Знаєте, може хто зглазив, може, ну, наврочив, я маю на увазі, може просто м- через цей паводок. Мені здається, що просто активізувалися е, мікроби через цей паводок. З різних городів стікала в наш город вода. У нас дуже низько е, ділянка, і, можливо, принесли якусь заразу було. Ну, з дорослими курми, слава Богу, все добре, з індичатами, з качками, все. От тільки молодняк курчат похворів. А може й за те, що я ж яйця брала з різних господарств, виводила, я не знаю. Коротше, причини можуть бути різні.
Ось, а так поки що наче нормалізувалося все. Чи сильно часу нема знімати. Може, помітили, що, ну, звичайно, що помітили мої постійні глядачі, що рідше виходять відео на каналі, багато всякої роботи, різних думок і всього подібного. Як вже казала, що буду зменшувати поголів'я птиці, того що йде зима. Невідомо, яка ця зима буде. Кажуть, що будуть обстріли, війна продовжується і невідомо, що там далі буде, тому можете не задавати питання, чому, чому ви будете зменшуватись. Точно розширятись не будемо. Того, що війна, друзі, того, що невідомо, що воно буде далі. Ну, ми то віримо в перемогу і знаємо, що вона буде, але коли і як, грошей не так багато, всього не так багато, енергії не так багато. Ось. Тому будемо бачити, як воно буде. Буду максимально старатися викладати відео, скільки, ну, в мене буде на це часу і можливості. Ось, будемо бачити, що воно там далі буде. Зараз буду чистити кроликів, а вам дякувати за перегляд. Всім пока-пока.